Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Операція «Чорний олень» – це сама видатна авіаційна операція всіх часів і народів. Проводилась вона з 1 квітня 1982 року по 3 червня 1982 року і складалась з 7 атак на Фолклендські острови. Дві з цих атак були відмінені, одна через погоду, друга через технічну несправність літаків, і 5 були результативні і успішні. Ціль – авіаційне бомбардування військових об'єктів на Фолклендських островах. От скажіть, з якої такої радості Велика Британія надумала бомбардувати ці острови? Ну, давайте трошки історії згадаємо. Фолклендські острови були відкриті англійцями в 1690 році. Здуріти. 1690 рік. За період до от початку цих подій з війни Фолклендські острови були 3 роки французькими, 4 роки іспанськими, один місяць з грудня 1831 по січень 1832 належали Сполученим Штатам, з грудня 1832 року по січень 1833 року належали Аргентині. Ну, знаєте, припливли моряки на риболовний промисел. На островах висадились, місяць половили рибу, попливли назад. Все, держава вже вважає, що ці острови належать цій державі. І от з грудня 1832 року по сьогоднішній день ці острова належать Великій Британії. Це заморська територія Британії, на неї розповсюджується вся територіальна, вся юрисдикція і все інше Великої Британії. Тут я вам хочу сказати, що 20 століття показало нам, якою маленькою являється наша планета. На кожен шматочок, на кожен квадратний метр землі є мінімум 3 або 4 претенденти серед держав, у яких є старовинні документи з гербовими печатями, наукові дослідження і археологічні, а також нотаріально завірені свідчення очевидців, що це належало саме їм. Взяти таке гарне місто Смоленськ. Заснували його литовці, потім воно було польське, зараз російське. Москва, таке містечко є в Росії. Заснувала Україна, потім це був райцентр Монгольської імперії. Монголія має права на це місто. Ну, зараз належить Росії.
І от тому, що такі питання неможливо вирішити по-нормальному, територіальні, був прийнятий в 70-х роках, 50 років тому, так називаємий акт про безпеку і нерушимість кордонів в Європі. Хельсінський акт, в Хельсінкі підписали. Держави, всі держави Європи констатували, що кордони мають бути непорушними, отакими, якими вони є, такими вони мають бути. Всякі перегляди, історичні, військові, не дадуть нічого. Нічого. Тому потрібно визнати, і всі країни визнали нерушимість кордонів, на тому все зупинились на тому. За території воювати не можна і кордони непорушні. Оце головне, головний зміст Хельсінських угод. Я розумію, що Путін, він придурок. Той майор, який все життя збирав, сидів в клубі, нічого не робив і збирав тільки доноси солдат, що солдати писали один на одного. Він же ж не знає історії. Він зруйнував оцей порядок про нерушимість кордонів. До Росії дуже великі претензії є. І не тільки про Карелію, Калінінградську область, про Курильські острови і так далі. Великий друг Росії, товариш Сі, президент Китаю, він заявив на останньому з'їзді партії, що Китай відкидає нерівноправні і несправедливі договори. А що це за договори такі? Це були так звані в середині 19 століття війни, так звані опіумні. Перша і друга опіумна війна. Ну, знаєте, Китай не хотів купувати у Англії і Франції опіум. Дуже вигідна торгівля. І тому два рази Англія, Франція починала війну і вела війну за те, щоб заставити Китай <laughs> купувати опіум, це в великих масштабах дуже. І обидва рази російські посли приходили до китайського імператора, казали, що Англія, Франція – це споконвічні вороги Росії, давайте будемо разом, Росія береться захищати північні кордони Китаю. І Китай дозволив їм поставити свої військові гарнізони спочатку в Забайкаллі, а потім на Далекому Сході, аж туди до Владивостока, як то кажуть. Коли опіумні війни закінчились, китайський імператор, да, в договорах було написано, що це тимчасово на період війни, а потім військовий гарнізон Росія забере. Ну да. Коли кінчились війни, імператор китайський сказав: ну давайте вже забирайте Росія, хай забирає свої військові частини. На що Росія сказала, що вибачте, але ж ви нам передали двома договорами, Айгунським і Пекінським договорами, ці всі землі безкоштовно навіки вічні. Там саме смішне, що імператор, він був той самий, він не помер, не змінився. Він пам'ятав, які переговори він вів, що говорили йому посли. Він сказав: принесіть мені договора, і я вам покажу, що це не так.
Виявилось, що в Китаї цих договорів немає. Російські посли зразу сказали: знаєте, а вони ж коли підписував імператор договір, то російські посли забирали і казали: а тепер ми повеземо в Росію, в Петербург, і там російський імператор підпише, а потім ми вам вернемо ці договори вже. Ну, перший договір Айгунський, потім через 20 років Пекінський, потім згадав імператор: давайте, каже, договора. Ну, посли кажуть: добре, побігли, побігли, біжимо в Петербург за договорами. Років 5 пройшло, і імператор згадав: а де? Чому не привезли? На що посли російські кажуть: ну ви знаєте, там такий в відділі, що зберігають ці договори міжнародні, там такий начальник відділу, він п'яниця, він кожен день п'яний ходить, він ці договори не розібрані, лежать на столах, під столами, по них миші бігають, люди ходять. Коротше, не можемо знайти. Але Росія точно знає, що подарували назавжди. І от на останньому з'їзді Компартії Китаю голова Китаю Сі сказав, великий друг Росії, що Китай відкидає незаконні договори. Він мав на увазі оці договори, що заключались під час Першої і Другої опіумної війни. Це той самий Гонконг, той самий Шанхай, той самий Далекий Схід, Забайкалля і землі. Да, Китайське озеро Байкал, да. Дітей в шостому класі в Китаї вже 40 років вчать історії про те, що споконвічні китайські території північні варвари російські забрали обманом, і вони будуть повернуті. Ну, Путін сам розв'язав це лихо. Хай потім буде потім розбиратися. Так от, про Аргентину. Аргентина після Другої світової війни була сама потужна країна, що саме потужно розвивається в світі. 50-ті роки, 60-ті роки – це були роки Аргентини. Всі говорили, 20 століття буде століття Аргентини. До кінця 20 століття Аргентина стане самою, ну, після Сполучених Штатів, самою потужною країною світу. Який там Китай, яка Японія і Південна Корея? Який там СРСР, який в ті роки вже гнив так, що не міг розвиватись взагалі? Навіть Сполучені Штати близько не мали таких темпів розвитку, які мала Аргентина. Більше 10% на рік, щорічно. І будувались міста, розвивалася держава, люди багатіли, народ багатів. А потім прийшли ліві популісти. Ну, це такі люди, що хочуть побудувати соціалізм і обіцяють прості рішення, всім все одразу і що всім буде порівну.
Ну, ви знаєте, що коли починають будувати соціалізм, це кінчається масовими розстрілами. Отак і почалось. В Аргентині почалась криза страшна, в Аргентині почались масові заколоти. Владу взяла військова хунта, вона швидко розстріляла всіх незадоволених і навела порядок. Але ж в економіці хунта не вміє нічого зробити, як треба. Тому життя народу погіршувалось, і вирішили ці генерали, що керували хунтою, що треба маленька переможна війна. Ну от саме те діло. Маленька війна, велика перемога. І згадали про Фолклендські острови, що в період з грудня 1832 року по січень 1803 року цілий місяць Аргентина, ці Фолклендські острови належали Аргентині. В 1982 році, коли це все організовувалось, на Фолклендах жило населення 2000 чоловік, цивільного населення, і військовий гарнізон стояв 100 солдат, ну рота. Враховуючи, що там нема з ким воювати серед того океану, в них були тільки рушниці і один чи два кулемети, і все, і більш нічого не було. От Аргентина швиденько зібрала 10 тисяч, дві бригади повноцінні військових, висадила на цих островах Фолклендських і оголосила, що це буде тепер територія Аргентини. Велика перемога, все дуже добре, значить, почали розказувати, які вони молодці. Ну, Велика Британія обурилась. Це її територія заморська, потрібно відновлювати справедливість. Зібрали вони швиденько ескадру таку невеличку. Туди пішло два авіаносці «Гермес» і «Інвісібл», самий новий британський есмінець «Шефілд», есмінець – це потужний корабель, а також більш ніж 20 всяких там корветів, фрегатів, це кораблі менше есмінця. Вони орендували ще, англійці орендували ще два контейнеровози велетенських під назвою «Атлантік Конвейтор» і «Котенду Безант». На Атлантік Конвейтор посадили 20 хар'єрів, 8 Сікінг проти човнових гвинтокрилів, а на Котенду Безант він був трошки менший, 10 хар'єрів. І то в них 4 авіанесучих кораблі було, це досить потужна сила. Про подальший розвиток подій під час аргентино-британської війни за Фолклендські або Мальвінські, так їх звуть в Аргентині, острови, в наступних частинах нашого відео. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті, в Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube дуже тупить і не поширює патріотичні відео. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку «Спонсорство», запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.